Салют. Дивимось діви і їх можливості в рік вогняного коня. Перша можливість унікальна супер-пупер – це інтуїція. Розвивайте інтуїцію, розвивайте внутрішню мудрість свою. Рік вам надасть шанс краще розуміти себе, бачити щось таке приховане. Прислухайтеся. За королем. Можливість це така емоційна стабільність, це про мудрі стосунки, це про шанс навчитися керувати своїми почуттями, впливати на емоції інших конструктивно, не маніпулятивно. За дев'яткою жезлів. Це про нашу витривалість, це про наполегливість, це про шанс пройти всі випробування і зміцнити свої позиції у справах. Пажик. Пажик – це навчання, це нові ідеї, це шанс до чогось нового, до нових справ, новий досвід, маленькі проекти, якісь творчі починання. А давай спробуємо так, а вдруг получиться. Це наші починання. Місяць. Нічого собі, після Верховної Жриці ваш місяць. Ну що ж, розбираємось зі страхами, ілюзіями, чимось, що приховано, можливо, якісь ситуації, можливо, якісь таємниці, які були довкола вас, будете дізнаватися секретики. Також це шанс навчитись не піддаватися внутрішній якійсь тривозі, такому чомусь інтуїтивному, тваринному, да? І шанс, крім того, що секретики, це шанс бачити в людях, от коли вони вам трохи підбрехують. Угу. Далі. <clears throat> Четвірка мечів. Можливість вийти з якоїсь паузи. Можливо, ви закинули якусь роботу, можливо, щось перестали робити. Повернутись до якихось дій, до рішень. Після якогось періоду, де ви обдумували, відпочивали, не вкладали ні ресурси, ні сили, нічого туди. За імператором. Зможете відпустити якийсь надмірний контроль, розслабитись, видихнути. Підходити якось не з точки зору «я сказав чи сказала, так треба, контролюємо процеси», більше якось таку гнучку. Да? Зможете знаходити якісь шляхи більш ефективніші, а не з такої позиції володаря і керівника.
За колісницею. Навчитеся контролювати імпульси ваші, якісь рухи, приймати рішучі якісь кроки, але приймати усвідомлено, це не так от стрельнуло, схотів, побіг, а підходити до того, перш ніж побіг, якось більш розумно, обдумано, да? Ну, мудріше, без поспіху, не спішимо. Спочатку думаємо про те, що ми робимо, які наслідки це нам принесе, а потім тільки діємо. За зіркою можливість відновити віру у себе після того, як ви в чомусь там сумнівались, думали, не зможу, не потягну, мрія не здійсниться. Переоціните ви надії свої, знайдете якесь таке внутрішнє джерело, що буде вас надихати. Планування. Планування та вибір напрямку. Рік дасть вам шанс чітко визначити ваші цілі, чітко зрозуміти, що ви хочете, куди вкладатися, куди не вкладатися. Все, ви сіли, відпочили, подумали, вже знаєте, куди брати велосипед і крутити педалі. За двійкою. Це можливість, або ви розривались між двома роботами, або ви розривались між двома жінками, чоловіками. Кудись, коротше, вкладалися і туди, і сюди, і тянули, а тепер рік надасть вам шанс навчитися розставляти пріоритети в житті важливіше, все-таки обрати якийсь один напрямок, да, і не розриватися в різні сторони. Того, що ефективно працювати і там, і сям, і на двох стільчиках, ну, не вийде, да? Вежа. Ага, вежа. Якісь будуть різкі зміни, але оці зміни вам <laughs> послали небеса. Чому? Тому що оці зміни, вони просто нададуть вам шанс позбутися якихось старих обмежень. Те, що ви довго тягнули, без суті, те, що треба було викинути, грубо говоря, ви викинете з свого життя. Да? Тобто це такий шанс створити фундамент для нового в житті. Якісь події такі, можливо, для вас не дуже приємненькі, можливо, шокуючі, можливо, стресові, але ви потім побачите, що все було на благо і все вам принесе тільки по ітогу хороше. Отже, хотіла сказати дівулі, <laughs> ну це наче тільки дівчатка. Діви, я бажаю, щоб рік вогняного коня приніс вам ясність, сміливість, і внутрішню таку мудрість. Бажаю впевненості в рішеннях, емоційної стабільності, щоб вас не колихало, не крутило, натхнення для нових починань, сили відпускати старе, те, що не діє, те, що там ви розриваєтеся. Нехай кожен крок веде до розвитку, до гармонії, до справжньої радості. Прислухайтеся до себе і не втрачайте віру. Всіх обійняла.